Вітаю, друзі! З вами Ірина і мій чарівний сад. І сьогодні ми поговоримо з вами про композицію з трояндами і лавандою в моєму саду. Взагалі лаванда – це дивовижна квітка. Коли вона починає квітувати, весь сад наповнюється таким ароматом неймовірним, який ні сплутаєш ні з яким іншим. Взагалі лаванда родом з Середземномор'я, але віднедавна вона поселилася і в садочках України. Лаванда – чудовий медонос, а до того ж вона зростає на бідних ґрунтах і прекрасно себе почуває без поливу. А це мій подаруночок на день народження, подвійний. Це хлопчик і дівчинка мальтійські болонки. Хлопчика звуть Річі, а дівчинку Меліса. Тому запрошуємо вас в наш садочок. Створюючи свій садок, мені хотілося додати в нього нотку Прованса, а для цього потрібно було додати лаванду. Декілька кущиків лаванди зростали в мене і раніше, але про бордюр я мріяла. І він слугує тут зараз акцентною такою точкою, коли вона квітне, притягує до себе погляд. Він прикрашає нижню частину опорної стінки біля будинку.
Де ти там? Замерзюшка, іди сюди. Іди сюди до нас, Річі. <laughs> Хто стрибав, хто бігав, хто бігав. Прекрасний мій гарнюсій. Хороший мій ти. Ну, трошки змерз. Трошки змерз, да?
Для всіх, хто бажає створити собі бордюрчик з лаванди, не обов'язково купувати багато кущів. Достатньо одного куща сорту, який вам подобається. Зараз є такий величезний вибір. У мене є три сорти лаванди, і ось ця мені подобається найбільше. Розмножила я її дуже просто. Я прикопала цей кущик, який в мене був, заглибила в землю десь на сантиметрів 5-7, розклала красиво гілочки, присипала ґрунтом, і вже на наступний рік у мене були невеличкі кущики з кореневою системою. Великим плюсом такого лавандового бордюра буде те, що за ним ви зможете об'єднати свої різні сорти, наприклад, троянд, як у мене, або інших рослинок. Це можуть бути і гортензії, і волотисті гортензії, або змішані групи. Але в загальному вони будуть підкреслені лавандовим бордюром як рамкою, і це додасть вашій клумбі вишуканості і стилю. Ця композиція обрамлена з двох сторін круглими туйками глобоза, під якими знову ж таки повторюється в моєму саду це повзучий ялівець, в цьому випадку це Blue Chip з блакитною хвоєю, дуже гарний.
І нарешті познайомлю вас зі своїми трояндочками. Як основу цього квітника я використала плетисті троянди та високі шраби. А внизу вже використовувала флорібунди та деякі чельно-гібридні троянди. Перед вами зараз Ванесса Белл. Це ніжна така масляно-молочна троянда Девіда Остіна. Ви знаєте, що це британський селекціонер, в якого є ціла колекція сортів в такому старовинному чудовому стилі. Гарна троянда, не хворіє, рясно квітує. Єдине, що недовго тримає свої квіточки. І справа, і зліва на задньому плані в мене висаджена витка троянда Сабріна. Ця трояндочка зі знаком АДР висаджена 2 роки тому, і в цьому році вона дуже гарно себе показала. В неї такі маленькі щільні квіточки, густо махрово набиті, з ніжною серединкою персикового або рожевого відтінку, і квітує вона в таких великих китицях. Я формую її у вигляді шрабу, хоча бачила, що вона може досягати і 2-3 метрів. Тому вони так прилягли, ці гілочки з трояндами, на мою лаванду, і мені подобається такий ефект. Наступна трояндочка, яка представлена теж в двох екземплярах, витка троянда німецької селекції Ельф. Сама назва говорить за себе. Це така зеленкувато молочно-жовта трояндочка, яка в тому році мала величезні квіти, в цьому році трошки не такі, але ж надіємось на другу хвилю. А взагалі достойний сорт, не хворіє, міцний, високий, сам тримає пагони. Між цими трояндами на першому плані я в тому році підсадила трояндочку Ірина. Мені захотілося мати троянду, так як звуть мене. Взагалі це красива білосніжна троянда, але в цьому році лише одна квіточка, на жаль. Буду чекати, вона тільки нарощує кущик. Взагалі гарненька, дуже. В цій композиції також повторюється трояндочка Девіда Остіна Крокус Роуз, яка квітує ціле літо.
Звичайно, надивившись відеооглядів наших трояндарів українських, захотілося придбати новинки. І я купила троянду Беатріс, яка вперше буде квітувати в моєму садочку. А також мені сподобалися потужні пагони троянди Лемон Піано. Це все чайно-гібридні троянди. Беатріс ще й зрізочна трояндочка. Надіюсь, вони гарно доповнять цю клумбу. Також з двох сторін цієї клумби в мене висаджена французька троянда Нельсон Монфор. Це трояндочка Домініка Масади 2009 року, відносно нова. І насправді вона квітує величезними китицями квітів з такими мережевними спідничками. Я її дуже люблю, але ось в перше квітування вона закладає дуже багато бутончиків і іноді, і зараз також вона їх скидає частково. Тому всього феєрверку квітування можна дочекатися в другій хвилі або навіть восени. Вона висаджена на задньому плані, тому що це потужна троянда, наростає 1,20 м, а восени може і 1,50 м висотою і шириною до метра. Взагалі має міцне здоров'я, за що мені і подобається. Наступна трояндочка, яка створює мені таку гарну вертикаль на задньому плані, є також шедевр. Це троянда Артеміс, яка має кулясті такі молочно-вершкові квіточки, квітує також величезними суцвіттями, можна сказати, цілими букетами квітів, тому що на одній гілці присутньо більше 20 квітів, які поступово розпускаються, і квітне приблизно більше 2 тижнів, а може навіть і більше, це залежить від погоди. Шикарнюча троянда для заднього плану, просто неймовірна, одна із моїх улюблених. Має багато світових нагород, глянцеве зелене листя, гарно зимує, причому в мене без укриття. А це на перший план я підсадила, мені здається, що це Лемон Рококо. Вона така нижча, гарненька флорібундочка. По-моєму, це вона. Має такі зубчасті краєчка, бачите, така ніжнятина. Так, В моєму саду була купа пересадок цих троянд, щоб їх гарно об'єднати в композиції, тому що на початку я тільки з ними знайомилася і зробила безліч помилок, а досягнути то я хотіла зовсім іншого. Тому ви ніколи не переживайте, що все не вдалося одразу, завжди можна щось виправити. А це моя фаворитка сезону 2025 на цій клумбі трояндочка Фріденсліхт. Боже, яка ж це красуня! Я коли її купувала, не очікувала на якесь диво. Просто звернула увагу, що вона має гарні характеристики, стійка до грибкових захворювань, міцне здоров'я і що це новинка, це трояндочка Тантау 2015 року. Але в напіврозпуску вона просто фантастична. Має такі щільні пелюстки, укладені одна до одної, величезні суцвіття з великою кількістю бутонів. Я до неї торкнулася і просто це захват. Неймовірно гарний сорт. Чомусь ще не розкручений, і я мало його взагалі де бачила. Дуже рекомендую цю троянду. В напіврозпуску це просто диво. В тому році вона була ще маленька і виглядала зовсім інакше. Це були сяючі білі квіти, такі розкриті повністю, але я звернула увагу, що дуже приємні на дотик пелюстки і гарно тримається квіточка. А в цьому році, ну, розкіш. Розкішна. Ви бачите, з цієї сторони квітника також дублюється сабрінка, і вона дуже підходить до такої гами кольорової, да, вершкової, маслянистої, білої. Дуже гарне поєднання, мені дуже подобається. Надіюсь, і вам також. На цьому будемо завершувати нашу прогулянку лавандовою клумбою. Якщо вам сподобалося відео, поставте, будь ласка, вподобайки. Це допоможе просуванню мого каналу. Всім миру, краси і добра. До зустрічі в чарівному саду.